Вітаю всіх! Продовжую категорію фінансів. Рубриками про фінанси, про гроші. Засумувала зі цією темою. Я розповідала, вже два відео було, чому мені ця тема подобається, чому я закінчувала банківську справу і взагалі, чому мене туди притягнуло. Я хочу сьогодні зробити відео під тематику своїх відео про якість життя людей. В нашому суспільстві серйозна проблема. Наші люди не вміють заробляти гроші. Не вміють. Тому що оце совкове виховання дуже серйозний внесок сюди зробило. Я хочу вам розповісти таке. Я коли працювала в пенсійному фонді, ми дуже любили пенсійні справи, де дві строчки «Прийнят», «Звільнений». Все. сорок років між ними. Розумієте? Там було таке, ти працюєш на одному місці, сидиш, сидиш, сидиш. Себе не шукаєш, не намагаєшся зробити щось краще. І тут вже виходить, чому такі мізерні пенсії. Тому що людина просто працювала за те, що їй давали. Зараз наше суспільство приходить до того, що люди себе шукають у різних сферах, і ці сфери різні. Наприклад, там фотографії, інтер... робота в інтернеті, дизайн, все що завгодно, блогери, зйомки відео. І люди від цього заробляють гроші, пристойні гроші, і вони роблять те, що їм подобається, вони розвиваються, їм цікаво. І кожна людина зараз, перш за все, молоде покоління, шукає себе. Хтось співає, хтось блогерствує, будь-які зйомки. І я багато дивлюсь в інтернеті, як театр одного актора. Дуже класно. Мені дуже подобаються такі відоси. Це важко знімати, але дуже класно воно заходить. Мені подобається це. Насправді. На жаль, старше покоління наше, вони не можуть швидко зрозуміти, що відбувається, їм важко. Якщо казати про бабусі, дідусі, наприклад, моїх, вони ж взагалі виросли в тих умовах, що там треба працювати, працювати. Одна моя бабуся про стаж толдичить до сих пор, що потрібно, потрібно мати хороший стаж. Я як колишній працівник пенсійного фонду скажу це до лампочки. Не хочу вже ні стажу, ні зарплати, нічого. Під той стаж, що от повинен бути, потрібно зарплату мати офіційну тридцять тисяч. Це вам так, до інформації. Тому я вже дивлюсь так, щоб працювати в будь-якому віці і розвиватись в будь-якому віці. Якщо розвивати свою справу, будь-яку, вона потім буде працювати на вас, будь-яка справа. Звісно, нам потрібні лікарі, звісно, нам потрібні водії, нам потрібні будівельники, будь-хто. Але, на жаль, в нашій країні не цінується робота там вчителі, лікарі, будівельники, комунальщики.
Харків вам вдячний просто капець. Це також дуже потрібна робота. Ні в якому разі ніхто їх не знецінює. Ні в якому разі. Але більшість людей, коли кажуть, от ми не можемо кудись поїхати, ми не можемо працювати, потрібна робота. І люди не можуть себе знайти. Все елементарно просто. Людина, коли змінює місце проживання екстрено, вона не може себе знайти на роботі, вона не може зайнятися чимось, що приноситиме дохід. Людина не знає, що їй робити. На жаль, тому що немає альтернативних доходів. А в наш час це дуже можна розвинути. Дуже. Робота в інтернеті будь-яка може бути, можна знайти все, що завгодно. І я, коли була в декреті, я розуміла, що я йду в декрет. У мене фірма так пошатнулась через оці всі моменти війни. І я розуміла, що я не повернусь швидко з декрету, мені потрібно щось робити, чимось займатися. Я займалась в інтернеті деякими речами, інтернет-ігри, там реклама трошечки. І таро розвивала вже тоді. Я тоді вже купила колоди, вивчала літературу, книжки в мене були, я читала. Тобто я працювала на своїй роботі, основній, і далі вечором, вечорами своїм займалась. Тобто я була постійно зайнята. Я була у Львові в той момент, я була постійно зайнята розвитком своїм, постійно, постійно. Плюс я навіть щось собі замовляла в інтернеті у, коли у жовтні навіть щось новорічний раннер замовила чомусь, скажімо так. І навіть замовляла вже для дитини опологовий набір опологовий для дитини я замовила з Харкова у Львів, який потім був пересланий знову в Харків. Смішно було, потім навіть сміялась. Ось так. Майже все було замов... приїхало з Харкова до мене, щоб, щоб поїхати назад. За мною воно приїхало. Я тоді казала, за мною вони приїхали, всі речі за мною приїхали. Прикалувалась. Ну нічого. Розумієте, я знайшла собі заняття. Я не нила, не сиділа там, не страдала, будучи вагітною. Це важ, важче набагато. Але я займалась постійно справою, мені ніколи було нити. Тобто хочу донести до людей, що треба вміти заробляти гроші. Як казав Стів Джобс, треба працювати не двадцять чотири на сім, а головою. Завжди. Завжди це треба робити. Навіть якийсь підробіток після основної роботи можна в інтернеті знайти завжди. Будь-які моменти, які нам подобаються. Можна робити монетизацію з наших хобі. Завжди. Для мене ж таро було хобі спочатку. У дві тисячі десятому році в мене було таке бажання просто познайомитись з цим. Потім так вийшло, що я почала цим займатися виключно для себе. Виключно для, для себе, для знайомих дуже вузьке, вузьке коло було дуже багато років. І я це вирішила винести на широкий загал під час війни.
Це вже був після народження дитини, це був двадцять третій рік. На хвилиночку, двадцять третій рік, тому що я не була готова тоді виходити на широкий загал, будучи вагітною, це досить важко. Плюс в мене була своя робота, не до цього було. Я довго думала, робити це чи ні, і врешті-решт я вирішила це зробити. Я не жалкую, бо це допомагає. Певним, певним чином це допомагає. Морально, перш за все. І я бачу, яке в нас суспільство, які настрої, і, на жаль, хорошого нічого в нас не відбувається. Неприємно. Постійно люди починають дивитись, в кого скільки грошей. Це дуже неприємно і не потрібно. На жаль, просто слів, слів немає вже в мене за таких людей. Розумію, війна продовжується, з фінансами все гірше і гірше стає. Це правда. Всі тримаються за роботу, намагаються працювати, навіть коли є обстріли міст, такі прифронтових взагалі. Але мені не подобається, коли люди починають дивитись, хто де живе, хто в чиєму ліжку спить. Вибачте, це вже низ наш плінтус. Мене бісить просто це. Яка вам різниця, хто де живе? Це нікого не стосується. І не можна заглядати. Наприклад, я не сплю в своєму ліжку, я не сплю, мене там немає. Немає мене там, де я хочу бути, немає. І не можу зараз туди поїхати. Недалеко мені їхати, але я не можу. Знову ж через цікаве. Розумієте, в одну річ. Мені це важливо. І, мабуть, всім це важливо, щоб не було таких обстрілів. Будь-де. У мене є колега з міста Рівне, вона мені писала зранку, коли був масований, біля неї були прильоти. Потім не було світла, опалення і всього іншого. Не треба мені писати, що Рівне там мало летить. Ви знаєте, мало. А це моя колега. А я туди, туди хотіла поїхати, відпочивати. Там вона б мені допомогла квартиру знайти, все, що завгодно. І що? Ось я б туди приїхала, щоб ахірела, вибачте, нафіг воно мені потрібно. Я хочу поїхати в спокій. Саме пояснюю свою позицію. Я хочу поїхати в інше місце в спокій. Я не хочу приїхати, щоб туди ще летіло. Потім, щоб мене труханило. Будуть ті стратегії чи не будуть. Знаєте, не, не прикольно. Якщо туди вже не летить, то можна їхати. Хоча вже з стратегіями розібрались, і можна було б жити, працювати, заробляти гроші і заспокоювати нервову систему. Було б ідеально. Просто ідеальний момент. Розумійте ви одну річ.
Звісно, буде легко. По кабам я робила прогнози, очікуємо полегшення. Менше, кількість менше буде. Очікуємо, все добре, але все, все одно буде напруга. Напруга нікуди не, не, не піде, ні з кого. Ми постійні цій напрузі, в нас же на підсвідомості вона сидить. Працювати це заважає. Дуже сильно заважає працювати інколи. Я відкладаю клієнтів, я можу знімати відео завжди, намагаюсь, але все одно важко. Це дуже важко робити. Дійсно. Поїхати дуже хочу, але мене одну бояться відпустити навіть лікарі, тому що є в мене ці загострення невриту, які впливають на якість мого життя. А з маленькою дитиною, ви самі розумієте, є в мене є побоювання на тему всього. Є. Тут дуже важко, я не буду все розповідати, вас це не стосується. Але все-таки. Я хочу, щоб на мої підписники розуміли, що заробляти можна гроші будь-яким способом, знаходити себе і не боятися змінювати життя на кращу сторону. Треба вчитись заробляти гроші всюди, бо наша ситуація доводить до того, що ми повинні це робити в будь-якій жопі. Вибачте, я була в селі. Село просто зачухане. Там навіть школу закрили, ну просто зачухане село. І я там також проводила консультації, знімала відео. Мало того, в мене дуже багато відео з самого села. Я знімала природу, я вам знімала цікаві речі, всім це подобалось. Ось вам блогерство. Життя в селі. Будь ласка, тематика. Якісь ржаві ворота набрали десять тисяч переглядів. Ржаві ворота. В мене не було слів. Я просто вам показала, як вимирає українське село. Дуже достатня проблема. Цікава. І всім пофіг. Ось так. Тому наші люди не хочуть в село, бо там немає перспективи. Там немає чого робити. Дійсно, там важко щось робити. Зручностей в будинку немає. Але це можна зробити, якщо хотіти. Я хочу вам зробити пораду від карт, афірмацію. Я відібрала афірмації, які стосуються грошей. Спеціально відібрала, і давайте подивимось. Як вам навчитись заробляти гроші? Що скажуть? На тему заробітку грошей. О, я відкрив... відкидаю всі негативні переконання щодо грошей і запрошую їх в своє життя. Ось вам, будь ласка, афірмація. Запам'ятайте її. Гроші треба заробляти абсолютно будь-яким способом, до якого у вас лежить душа, і все, що вам хочеться робити, можна монетизувати. Треба тільки це захотіти і робити. Не те, що там я хочу, треба робити. Як я розвивала YouTube канал, я розповіла з нуля, повністю з нуля. І він пішов з нуля. Це важко, рік. Він розвивався рік, але він пішов. До монетизації в мене рік пройшов. Вона тільки через рік була в мене. Але була ж, знаєте, приємно. Класно.
І взагалі, треба робити постійно щось, щоб, щоб ми розвивались. Нас роблять баранами, тупими, ми деградуємо, нічого не хочемо робити. Але треба розвиватись далі, незалежно де ми живемо. Абсолютно незалежно. В якій квартирі, на якому ліжку спимо. Якщо ми будемо щось робити, розвиватись, у нас буде все, що ми хочемо. І ліжко, і квартира, і будинок, і машина, і все-все-все. Але якщо ми розвиваємось і щось робимо для цього. Давайте йти вперед.